Західні експерти зараз почали вдаватися до такого, ну, як на мене, не фахівця, так, екзотичного терміну, що наші З С У застосовують в обороні принцип еластичної стрічки. Тобто вони відходять іноді на якісь більш вигідні позиції з метою, ну, по-перше, зменшити втрати, а по-друге, навіть влаштувати певні якісь пастки для ворога. Ви можете е, роз'яснити нашим е, слухачам і глядачам, що це таке еластична стрічка у військовому розумінні?
Ну, в принципі, так, ці дії, вони є передбачуваними, тому що ми зараз, по-перше, загальна стратегія Сил оборони України – це саме оборона. Ми знаходимося саме в обороні. Але мета цієї оборони полягає у тому, що ми повинні виснажувати ворога, виснажувати бойовими діями, створювати такі умови, щоб вони несли максимальні втрати. При цьому ми могли мати можливість зберегти наш ресурс, в першу чергу людський ресурс. І е, у зв'язку з тим, що ми е, змушені саме е, діяти в такому форматі, а ми і можемо залишати деякі позиції, які утримувати, можливо, тільки у разі збільшення е, втрат серед людського ресурсу. Тобто втрати особового складу зараз е, є неможливими, якісь гіпертрофовані, якісь е, великі втрати. Ні. Росіяни можуть це собі дозволити, вони так і воюють. Вони воюють тим, що вони нехтують е, людським життям. А в свою чергу ми максимально повинні зараз його е, зберегти, цей ресурс, тому що е, війна, як ми розуміємо, вона довгострокова. Це є фактом вже. І у фазі виснаження наша мета максимально виснажити ворога, навіть не дивлячись на те, що нам доводиться залишати позиції. Але іноді виникають такі ситуації, які можуть пов'язані бути а, з тим, що ворог опиняється в дуже незручних географічних, ландшафтних умовах, або йому не вистачає ресурсу, тому що, тому що він дуже швидко просунувся вперед, а, якась кількість його підрозділів а, знаходиться на відстані, досить суттєвій відстані від логістичного забезпечення, і тоді можна цей підрозділ перерізати і заблокувати, а, створити умови, щоб взяти його в оточення чи інші якісь а, тактичні а, використовувати, ну, такі рішення для того, щоб нанести їм більше ураження. Тому так, дійсно, ми зараз можемо відступати, і ми змушені по деяким ділянкам відступати, тому що там у нас невигідні позиції, і ми можемо нести надвеликі втрати, якщо будемо їх утримувати до останньої краплі крові, як то кажуть. Але це не наш метод станом на зараз. Наша основна мета – це виснаження ворога, іноді навіть системні контратаки. До речі, на Харківщині та навіть в Серебрянському е, лісоводстві ми бачимо, що відбуваються ці події. Чому це відбулося? І не тільки там, до речі, Часів Яр також, а, район Богданівки, Калінівки, а також а, Клещіївки. А, біля Клещіївки ми відновили деякі свої позиції в районі Часового Яру. <clears throat> За рахунок чого це нам вдалося? Це нам вдалося за рахунок того, що росіяни забрали свою вісімдесят третю окрему десантно-штурмову бригаду, яка діяла саме в районі Клещіївки, Андріївки та Іванівського. І ми змогли не тільки стабілізувати лінію боєзіткнення, а також відновити деякі позиції. Чому це вдається в Серебрянському лісоводстві? Тому що, як я говорив, росіяни найбільш боєздатні свої підрозділи з складу е, бригади п'ятнадцятої, наприклад, окремої мотострілецької бригади, двадцять першої, тридцятої, другої загальної військової армії, які діяли на Лиманському напрямку, тобто і по Серебрянському лісоводству, е, вони вже з жовтня тримають е, в, на Авдіївському плацдармі. Тому в них там оборона починає а, мати, ну, такі собі прогалини, їм не вистачає ресурсу. Ми цим користуємось і, відповідно, відновляємо свої позиції.